Фактори. 4 фактори, що визначають наш розвиток. І ми зараз спробуємо по кожному пройтись, розібратися. Це те, що Бааль Сулам пише у статті «Свобода волі». Сконцентруємося на правильному намірі і на спробі вияснити, яким чином я обираю оточення і що це мені дає в просуванні.
Ми можемо почати. У тебе є цитата?
Так.
Будь ласка.
Для того, аби налаштуватися, перша стаття Шаматі, дуже знаменита уже нам, це останній абзац. І тому покладено на людину обов'язок дослухатися до порад. Як вона може доставити Творцю насолоду? І, звичайно, якщо у Творця буде насолода, якщо у нього буде насолода, буде вона і у Творця. Тому людина постійно має прагнути знаходитися у просторі Творця. І тоді буде у неї можливість розважатися в його скарбницях, чим, звичайно ж, доставить насолоду і самому Творцю. Таким чином, все прагнення людини повинно бути тільки у ім'я небес. Давайте спробуємо побудувати правильний намір. Ми пам'ятаємо, що вся наша мета – це принести насолоду Творцю тим, що ми насолодимося його.